Хочу зважити то відро. Бо я його ніс, я не знаю, думав, там 50 кілограм в ньому. Таке важке був. Але 15 має бути, ні? Коротше, стандарт 14, 600, 800. Нема. 15. 14 і тут 11, 10 з половиною. 24-25 кілограм. Коротше, 50 вже є. Трошки чайок поп'ю. Відпочину. Дощик не крапає. Красота, тишина. Ще один ривок треба зробити на два відерка, щоб було 75 кілограм. І можна їхати додому. Так. Йдемо з тої сторони, зайдемо, глянемо, що тут робиться. О, що я бачу? Я бачу зразу білі гриби. Дивіться. От. Ви гляньте. Яй-яй-яй. Подивіться, чекайте. Бачите? Які красені. Отак, тут є 2, 3, 4, 5. Зразу 5 штук. Ну капець. Фух, ну його бань, йдемо далі. Ні, то ще не все, от, ще один. Ще один. Ще один. Ще дивіться який. Ой, а там що таке робиться? Тут якісь непонятні гриби. Дуже повно. Фу, який запах від них. Так, але чорниці то нема. Гриби є, чорниці нема.
Да. Я вам скажу, з тої сторони я теж знайшов чорничку. Таку, дай Боже. Дай Боже кожному таку. Гарна чорничка. Я збирав з тамтої сторони лісу. О, тут таке саме робиться в тій стороні. Правда, вона лісова. Не дуже густа, але хороша. Бачите, яка я. Треба тако все по порядку чесати. Дивіться, яка гарна. І воно так то все так. Все, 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 все. Все, все, і там далі, і там. Кругом, кругом повно. Тільки нікому не кажіть, що ви бачили. Добре? Окей. У нас раз і повна грибіночка. Коротше, я там внизу збирав, відро назбирав. Думаю, піду сюди просто наверх гляну на розвідку, щоб знати, чи їхати завтра, чи ні. Це друга сторона зруба, це не той великий зруб. Тут піднявся, тут капець. Тут чорниці повно. Тут повно чорниці. Ходити тут можна нормально по зрубі, спуститися, швидко спустишся, то не підніматися. Так що тут роботи ще є. По-любому. І це не тільки тут. Вон, ця вся сторона, там теж та вся сторона зруба. Потім там того зруба, там та сторона. Я думаю, тут не один день можна посидіти. І це тут чорничка класна, гарна, є багато. Я вже вище не піднімаюся. Далі я вже тут дійшов, побачив, що тут є роботи повно. Значить, будемо працювати. О, тут так все чорниці. Дуже класно. Гарна ягода. Фух. Сюди, правда, їхати далеко мені, кілометрів 40 десь. Мені треба сюди їхати.
Але там 35 кілометрів з них по хорошій дорозі, по асфальту, то воно швидко їдеться. Десь 5 кілометрів по ґрунтовій дорозі, але дорога та 5 кілометрів нормальна теж, ям нема. І була би погана дорога, то я би сюди не їхав. А так воно вартує спалити на 80 чи на 100 крон дизелю, щоб заробити 1500. Можна їхати. Все, вже повна грибінка. Вже повна грибінка. Та, є тут ще роботи повно. О, грибочок. Вон дивіться. Бачите, грибочки. Грибочки, грибочки. Так, є, зібрав ще два відра. Коротше, треба втікати, бо там така, бачу, хмара йде, знов лиє. Я встиг зараз до машини дойти, бо змокну весь. Є тут ще ягоди, ще тут можна день точно позбирати. Ось, так що зараз 7:30, я приїхав 12:30. 7 годин я збирав. Ну, за 7 годин у мене десь вийшло 75 кілограм. Плюс-мінус, може 72, 73, хай буде. Якби так приїхав, хоча б годинка 11, то би 100 кілограм сьогодні зібрав. Таке. Так, є. Вийшов на дорогу. Хмарка вже підійшла ближче, але я встигаю. Така цього року чорниця неякісна взагалі. Тому і мала ціна, напевно. Від тих дощів вона наполовину гнила вся і тече. Ще й тут повно брусниці. Що зробиш? Посуха теж погано, вона вся суха. Останні роки була посуха, вона була суха вся. Теж недобре. А зараз забагато дощу для неї. Все має бути в міру. Так, о, 6 ящиків є. Фух. Навіть якщо по 12 кг, то 72 кг є. Можна їхати. Так. Все. Бувайте здорові.